Всім привіт! Ми продовжуємо втрачати настрій в режимі натиск. Наш цей останній запис, я надіюсь, останній. Нам потрібно просто перемогти в бою три рази. І все. Запис цього режиму буде частково на цьому аккаунті завершений. Можливо, я ще буду грати на своєму іншому аккаунті. Мені там треба дійти до серебра. Зереска, добрий день. Тайпи, йдіть в баню. Виїхали одні. Допомагати своїм союзникам. Тайпи чекають мене. Ну я пос постою. Мені то що. Мені не важко. Вони там АФК стоять. Зараз мій є шанс врятувати Безеху.
А він його дотаранив, тоді взагалі немає проблем. Ну, я знав, що я туди не проб'ю, однак мені потрібно розрядити все ж таки мій. А, ти наглієш? Тайп дуже нагло зіграв, дуже. До цього ти грав дуже бездоганно, мені подобалось. Все. Бій для мене завершений. Перша перемога готова. Ура! Ми все ближче к кінцю цього хаосу. Ще ж думаю, для вас це буде останній бій на цьому аккаунті. Ну, останній запис на цьому аккаунті. Якщо я не виконаю перемогу, я потім поза записом її просто виконаю, да і все. Ух, дві бабахи. Ну, хоча б на одну менше. Ну, ця, я бачу, в собі впевнена. Побачимо. Ну, якщо ця бабаха стане ось тут. Пока, дружище. Пока, прощай. Ми будемо тебе пам'ятати. Ага, ти вибереш шістдесят Т П. Ну, окей.
Нарешті ти поняв, що ти взяв не, не, не того танка, якого потрібно для цього, для цієї карти. Бабаха хороший танк для цього режиму, однак, ну, дуже ситуативна. Потрібна дуже гарна допомога від союзників. Так. Ну, підсвітіть. Ну, я його не бачу. А, бо він он де стоїть. От вчасно вони вицілюють, дуже вчасно. Такі таймінги ловлять. Ну, йду на КД. Поки на КД візьму ось арту. Там ще й сто три Б був. Непоганий бій.
Друга перемога. Мене це вже вражає. Но я в цю пастку не попадуся, ніякого золота. Я знаю, чим це зазвичай кінчається. До золота і далі доходять тільки ті, хто в перші тижні, а може навіть перші дні грав цей режим. Тоді ще тут знаходяться всі більш-менш непогані союзники, і з ними можна якось грати. Вони просто виконують цей режим до кінця за кілька днів, а потім просто грають там на чемпіонах, на легендах. Виконують завдання взводами. І все. Майже не втрачаючи ранг, так як грають один в один. Поразка або виграш, пора, поразка і далі. І так по колу. Ага. Я, до речі, перший раз з цього боку граю. Цікаво, як гадаєте, він стоїть близько? Сховався. Обожнюю, бабаха, я тебе обожнюю. Просто бабаха, я тебе обожнюю. Угу.
Дотаранювати не буду. Бабаха, ну стань ти просто на захват бази. Він уже зупиниться. Нарешті. Ні-ні-ні, я не вийду. Навіть не думай. Я не відступлю із сьомий, ти розумієш це? Чим я тобі відступлю? Він просто на мене викатить. У мене бабаха — це не танк в команді, це гній. Вона стояла півбою десь там ззаді. Коли можна було на початку бою проаналізувати, що всі танки поїхали на гору. Да вкатить ще раніше в того єпісь. І не стоять далі на захваті, а прокатувати до нас, їм взад. Ні. Треба стояти до останнього моменту. Стоїть і жде. Що ти ждеш від мене? Мені цікаво. Ми не в рандомі. Тут активна гра. Поїхав. Там стріляєш, туди повертаєшся, ще в якесь місце. Тут по-іншому грати неможливо. Я знаю, може фошалось б. Тут просто буде мільйон та п'ять хеві, як зазвичай. В ворожій команді. В нашій будуть бабахи там, Т п'ятдесят сім хеві. Так що мені буде корисно пограти на цьому танку. Да, будуть брати. Угу. А світла то нема.
Ну куди в'їхав той концепт? Ну, це таймінги. М. Я ще на КД. <laughs> І не попав. Я просто не попав. Бо мене ззаді підпирає із сьомий, на якого всім важко виїхати. Ну те п'ятдесят сім я був на КД, ладно. А канопінір куди дивлюсь. Ну добре, я так розумів, ця фішка, дивіться, як працює. Ви дві перемоги робите, а потім у вас іде десять поразок, а вже потім ви отримуєте третю перемогу на свій рахунок. <laughs> Це воно так приблизно працює. Тут я буду на леопарді грати. Можна було б від Стінгера грати, однак він не такий мобільний. Щоб перетікати, ще щось робити. Чи маскування. У нього маскування не вистачить стояти в тих позиціях.
Куди збираюся, як зазвичай я. Це доволі таки хороша позиція для дефу всіх напря... напрямків. Так само і з іншого боку працює, однак там трішки важче. Там потрібно, щоб твої союзники дали відсіч всім, хто стоїть якраз таки з цього боку. А це доволі таки важко зробити. Один танк, це означає, там всі тяжі.
We're a bit stuck without a track here, like a knife.
Ви подивіться, як класно мені катки збивають. Я тільки засвітився, мені в каток прилітає, хто знає звідки. Шикарна позиція.
Lovely stuff. Lovely stuff. Well, that's a nice hit. Lovely stuff. Like a knife
Знаєте, що саме страшніше? У мене бабаха там.
Take it easy. Tank's brand new. Let's try and not lose this track. Well, that's a nice hit.
Я можу не встигнути.
Beautiful hit. More of that, please.
Не.
Pierce the armor.
А я не попадаю. І не пробиваю, я картон. Мене закрили артою.
What just happened?
Нічого не зроблю. Союзники гівно. Я б тут відіграв, відіграв, аби мене цей союзники живі були. А вони десь поздихали. Один врашив, вон там жахі, жахіття якесь. Вони такі сміливі. Жах. Просто жах. Дві поразки підряд. Нічого. Продовжуємо страдати. Втрачати настрій. Бомби. М-м. Нічого, все ж таки. Ми зіграємо, мабуть, повний запис. Це скільки зараз уже? двадцять три хвилини. Мені потрібно перемогти. Не знаю, скільки цей запис буде тривати в такому випадку. Надіюсь, це буде перемога. Якраз буде ідеальне завершення. двадцять п'яте відео. Збили. Не давайте їм його брати. ТВПХ не в'їхав би, якщо він був би один. Значить, ще хтось їде сюди. Або він впевнений, що він спригне з горки. А тут ще беджер. О, йому ламають кабіну, це хорошо. Роздали.
Угу. Ну, відстрілюємо. Що тут сказати? Е, буде, на, буде <laughs> точно добивати буде. Це називається «Я хочу добити шотного». Ну треба ж, треба напакости. Молодець, там ще яга. Фу. Її закрутить, з двох боків можна розстрілювати спокійно. Вона не знає, що їй робити. Нарешті, перемога. Отже, це все ж таки кінець. Мабуть, я не буду записувати більше натиск. У мене ще лінія фронту. Для запису достатньо. Звичайні бої можна записувати. Тому це була остання моя перемога на записі. Останній бій. Вибираємо нагороду. Може, варіант все ж таки брати те, що не можна купити, це турбіну. Мабуть, це ж і візьму. Чи візьму. Хоча турбіну можна купити зараз в цьому магазині. Вона навіть дешевше коштує. Да. Мені турбіна ще знадобиться для деяких машин, так що хай буде. Ну що ж, дякую за увагу, що ви дивилися мої записи по цьому режиму.
Ми його частково пройшли. Мені тепер буде зовсім до одного місця. Що буде з, з, тут за результати? Все рівно, ну, що я получу, якщо буду грати лише до золота? Я отримаю максимум це ось цей стиль. Тобто з, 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 з золотим цим сяйвом. Холодне і фіолетове мені не світить. Так що краще просто взяти танка, да, не морочити голову. Так що дякую за увагу. До зустрічі.